Всім привіт! Буду поєднувати приємне з необхідним. Приємне — це спілкування з вами, а необхідне — це треба йти на роботу. Вчора мав декілька вільних годин для того, щоб потестувати кабелі. От. Тому присвятив цей час саме цьому заняттю. От і що я вам скажу, кабелі дуже круті. Да. Це перший раз таке, що весь висланий комплект, а там три мережевих силових кабелі, от, і 4 пари міжблочних кабелів. І всі вони дуже-дуже класні. Навіть та лінійка, що нижча, ну, такої хламу там немає. От, але та лінійка навіть що нижча, вона все ж заслуговує на увагу. Ну, а топові кабелі, то вони дійсно топові. Реально, я вчора мав велике задоволення з прослуховування. От, позависав. От, деякі кабелі не хотілося міняти. От, на інші. Дуже класно. Реально класні кабелі. Ну, людина займається цим ділом 16-го року, і це видно. Це видно по тому, як вони зроблені. От, а зроблені вони дуже, дуже акуратно, з любов'ю до свого діла. І, як то кажуть, зустрічають по одежі. І ти, коли розкриваєш посилку, а там і візитки лежать, от, і такі класні на вигляд кабелі, на кабелях шильдики такі, от, цікаві. Ну, круто, круто, круто все виглядає і круто вони передають сигнал. Так що буде огляд. Це зараз не огляд, це просто я з вами спілкуюсь. От. Ну, це, мабуть, найкращі кабелі, які до мене попадали. І мене дуже радує той факт, що ці кабелі зроблені в Україні. От, що в нас є такі люди. От, і це дуже класно для вас, тому що ви можете взяти ці кабелі, ви можете їх попередньо послухати, а потім вирішити, що вам з ними робити. Чи залишити собі, чи, ну, не підійшло, то й не підійшло. От, це дуже класно.
От, ціна там така поміркована. От, якщо, скажімо, брати фірмові кабелі, ну це да, це круто, але якщо ви будете брати якийсь фірмовий кабель за бюджетну ціну, ну, то це буде просто не лайно. Але не більше, чим не лайно. От. А тут ціна і якість просто, просто клас. Да. Ну і на політичну тему давайте <laughs> порозмовляємо. Я сьогодні прикалувався з відео, де Пригожин агітує зеків іти до нього в армію. Ну, на когось, може, це справило жахливе таке враження. Го, до нас прийдуть зеки. Ті, що до нас прийшли до цього, були не краще. Вони, мабуть, в 100 разів гірше тих зеків, які там зараз агітують іти в армію. Мабуть, нас здивувати вже ні в чим не вдасться. От в мене навіть є деяка надія, що ці зеки мають якісь поняття зеківські. От, типу там не насилувати жінок, дітей. От, бо те блядство, яке до нас зайшло до цього, це був суцільний жах. Я не знаю, звідки вони виповзли, от, з якого пекла. Так що зеками нас не налякати. Ну, а взагалі це такий позор. Я просто не розумію, як це так може бути. Певно, що це відео злито російськими спецслужбами, і я от не розумію, на що вони розраховували. Ну, <laughs> розумієте, ядерна держава, яка семимильними шагами освоює космос, Арктику, от, яка там випускає аналогов нет усі види. А вона зараз агітує зеків іти в армію. Я думаю, що зараз що американці, що британці, от вся Європа, вони просто в шоці. Вони не гадали, з ким вони мають справу. Це просто якийсь суцільний жах. Ой, горе. І це нам показує, наскільки Росія прогнила. Це просто труха. Труха, гниль, це якийсь мрак, сумрак. Це дно, яке важко осягнути. От. Так що не боїмося, перемога за нами. От. Ми дуже сильний народ і ми переможемо всю цю наволоч. А на цьому все. Підходжу до траси. От. Натискайте на колокольчик. Все буде Україна. Пока-пока.